Расова рівність у Чернівцях.
Ну, вообще не жарко, потому что вот я, допустим, в куртке, а Алина вообще одолжила у местного куртку.
Магазин в честь Вероніки, нашого шановного, самого продуктивного скетчера. Всі після прийому харчів виглядають щасливими та задоволеними. Ми вирішили скоротити наш шлях. До речі, заклад громадського харчування на вулиці Грушевського, 8 радимо приблизно так, як і Пузату хату. У нашому Києві. Чуть не впала на сходах. Ось живописні дворики Чернівців. Не дуже живописні, але дворики. Марія досить загадково посміхнулась і поспішає втекти від мого об'єктиву, але їй це не вдасться. Ми зайдемо спереду.
Самый прекрасный ангел.
На всьому світі. З 2012 року ніхто цього не заперечив. Твой В. Твой В, привіт тебе.